Всіх вітаємо! Наш керівник Володимир Миколайович зібрав вас на дуже серйозну розмову. Сьогодні ви можете виграти приз двадцять тисяч гривень, але за кожен сміх з вас будуть знімати гроші. Дуже важливе прохання не сміятися, все дуже серйозно. Повторюю, це дуже серйозно, не сміятися. Розмова розпочинається. Володимир Миколайович йде.
Куран!
Да? Я хотів вас спитати, ми цей костюм ждали два часа? Ми два часа зда- ждали цей костюм?